Трамвай у подільській столиці з'явився 100 років тому.
Трамвай придумав українець. Да, це людина, яка народилася в місті Ніжин, звали його Федор Піроцький.
Історію вінницького трамваю уважно слухає переселенка з Харкова Світлана Ярмак. Вже рік мешкає у Вінниці та пізнати місто, яке стало другою домівкою, ще не встигла. Пані Світлана зупинилася біля колекції проїзних квитків.
Білети, які були раніше, які були компостери. Ну, дуже цікаво. Діти люблять дуже трамваї. Один хлопчик, він возить свій трамвай повсюду. І ось я нафотографувала там, які раніше були трамваї. Все їм перешлю, їм буде дуже цікаво.
Повернутися на століття назад і відчути атмосферу тогочасного трамваю відвідувачам пропонують у вагоні з дерев'яним салоном, якому понад 90 років.
Вагон досі зберігається в ходовому стані. Це бельгійська машина, модель Нівелс.
Далі поїздка в екскурсійному трамвайчику «Везунчик». Помандрували навколо Вишеньки.
Ми поїхали по другому маршруту навколо Вишеньки, Слов'янки. І це тематика, яка не дуже відкрита на стандартних екскурсіях, але теж цікава. Це частина розвитку нашого міста.
За словами екскурсовода, Вишенька – приклад сучасного будівництва у Вінниці.
Це один з найбільших районів нашого міста за кількістю мешканців. Це одна третина вінничан десь проживає саме на Вишеньці.
Активне дозвілля для переселенців організовують представники громадської організації. Цього разу інноваційна дія провела безкоштовну екскурсію на трамваї. Щоб потрапити на будь-який захід, необхідно зареєструватися на фейсбук-сторінці.
Вони проводяться з метою, знаєте, такої швидшої адаптації внутрішньо переміщених людей до місцевості, вивчення міста, історії міста, для того, щоб вони краще орієнтувались в місті, щоб їм було затишніше, тепліше.
Із задоволенням слухає екскурсовода пан Володимир з Краматорська. Каже, Вінниця йому дуже імпонує.
Це трамвайна екскурсія, це дуже багато нового я пізнав.
Але знову ж таки зрозумійте, що це
По новому маршруту проїхав, оце ж по Хмельницькому шосе, потім на Вішенку повернулися.
той єврейський ринок, який був в центрі міста, і з часом переїжджав, просто зайняв третю локацію для себе.
Я раніше так тут не бачив. Ну, і сьогодні узнав, що ще у нас четвертий, і саме шостий, і перший вже до залізничного вокзалу ходить.
Медичний університет.
Це дуже зручно. Взагалі трамвай, це дуже зручно. У нас такого немає.
Трамвай сьогодні залишається чи не найпопулярнішим видом транспорту у Вінниці, адже здійснює майже 45% усіх пасажироперевезень.